Успішний успіх без успіху.
Або як вам продають ваші вологі мрії.
Я вже підняв бабла і просто не знаю, куди їх дівати, тому я хочу, щоб ви зробили точно так само, купалися в цих грошах.
Я нічим не займаюсь, але отримую завжди дуже круті дивіденди. Всім привіт! Мене звати Ірина, я маркетолог компанії «Вектор», практикуючий, це моя помічниця Яна. І ми сьогодні вам розповімо, як вам продають ваші вологі мрії за дуже великі кошти.
Кожен з вас стикався з таким явищем, як реклама успішного успіху, бізнесу, курсів. Це називається, в народі це називається як інфоциганство, а насправді це просто реклама гарних навичок та курсів, коли компанія хоче показати, що є такі курси і є такі можливості. Але зараз це трошки змінює свій твіст.
Вони навалюють на вас інформацію, як змінилось їх життя, як він був на дні, піднявся, і як він переживає, і хоче, щоб у вас все вийшло в житті. Переживає, напевно, навіть більше, ніж моя мама або твоя мама за нас. Він просто хоче вам допомогти абсолютно безкоштовно, тільки завітай і зареєструйся на безкоштовний вебінар.
Це навіть не важливо, які це курси, це курси краси, здоров'я, навичок, ваших умственних способностей, sorry. Це можуть бути навіть курси про те, як правильно мити підлогу, тому що продають абсолютно все. Ну, просто людина така, от є оця фішка, монетизуй свій талант, монетизуй своє хобі. От є домохозяйка, така, типа, я мию поли от тако, даже до кожної щелі. Що б зробити? Ти неправильно миєш поли, а я тобі докажу, що ти неправильно миєш поли. М? Угу.
Я думаю, коли Яна перераховувала <laughs> всі можливі курси, які є, у вас 100% якісь блогери, які ви бачите кожен день в сторіс, коли просто вони показували свій lifestyle, типу я їду за кермом і просто знімаю дорогу, а вже сьогодні він може навчити тебе, як жити. Напишіть в коментарях, кого саме ви згадали при описі Яни, саме там ти просто жив, жив, не тужив, і ти така, що ти все робиш невірно, але спеціальна людина допоможе тобі зробити твоє життя якісніше.
Ці курси наскільки популярні, що вже просто бісять. Їхня проблема в тому, що вони перетворюють кожну платформу соціальних мереж, де люди мають відпочивати, розважатись, якось перемикатись, вони знову толкають свої курси, вони знову перетворюються на базар, де вони розказують, як вони піднялися з самого дна океану на цей Еверест цього буття. І вони такі кажуть, ну це ж треба. І ти заходиш в Інстаграм після тяжкого робочого дня, ти як звичайна людина, яка попрацювала 8 годин, можливо, навіть 9, якщо не рахувати навіть обід. І ти такий приходиш додому і думаєш, зараз позаліпаю в Інстаграмі, може там щось цікаве буде.
Ти живеш неправильно, ти не настільки заробляєш, а от я живу так. І ти приходиш, ти вже змучений, ти і так відпаханий, ти знаєш, що ти заробляєш не самі там більші гроші і все остальне. Але, в принципі, тобі більш-менш хватає, але ця людина каже, а ні, і ти такий, блін, а ведь реально, а ведь, ну от точно.
Знаючи людина зразу тебе без ніяких, як правильно сказати, знаючи людина зразу дасть тобі базу, яка дозволить тобі заробляти 5 тисяч доларів в будь-якій точці світу. І це не тільки про IT, тому що зараз YouTube перенасичений рекламу IT. IT, до речі, це ще не сама хужа реклама, яка була. Бо зараз вже не такі откровення про штучні глупості продають, що ну просто не знаю.
Розквіт соцмереж, коли люди зрозуміли, що це потужний інструмент продажів своїх послуг або якихось товарів, люди почали відкривати магазини, почали відкривати, в принципі, свої компанії ніби як, і показувати своє життя. І ну, вони просто бачили, що люди більшу частину проводять в Інстаграмі, тоді ВКонтакті закрили. І, звісно, людям потрібно було десь йти, Фейсбук досить складний, хоча і там також бізнеси відкривалися. Але Інстаграм була така розважальна площадка. І потім з'явилися SMM і з'явився таргетинг, бо це як основні інструменти просування. Так, свою роботу почала моя одногрупниця, і вона зараз досить гарний SMM спеціаліст, в неї досить багато продуктів, вона працює сама на себе, але нюанс в тому, що вона зійшла на це в самому початку, як тільки-тільки починало це все розвиватися. І я думаю, кожен зараз може згадати людину, яка продавала SMM і таргетинг. Факт в тому, що людина робила кожного дня семінари, ну як, ти навіть не думаєш про те, що це має бути потім курс. Просто людина каже: слухай, приходь до мене в вебінар, я покажу, що таке SMM-спеціаліст, що воно, як, де там, що робиться, і потім ти вже зрозумієш, як можна заробляти ніфіга собі грошей.
Мені ще дуже подобається, коли роблять вільний вебінар. Вот. І, типу, іде реклама, що це абсолютно безкоштовно, абсолютно безкоштовно, ми на вас навчимо, як заробляти кошти. Перейдіть, зареєструйтесь на наш безкоштовний. Завжди, завжди фігурує це слово, прошу вибачення, безкоштовний, безкоштовний вебінар. Насамперед, я думаю, що це непогана воронка продажів, коли, в принципі, тобі дають якусь цікаву інформацію і кажуть, що, в принципі, якщо ти хочеш щось більше, ти можеш заплатити і отримати курси. В принципі, якщо спеціаліст нормально толковий, він вам і в безкоштовному щось цікаве дасть, що ви зацепитесь за це. Але коли вам весь час розповідають, що буде на тому платному курсі, що ви будете мати за це там, і так далі, то я думаю, що свою увагу і свої кошти краще приділити на те, щоб, не знаю, просто піти каву попити. Я думаю, що це буде Більш корисніші, ніж курси отого горе-спеціаліста.
Коли Та нормально, якщо говорити про цю воронку продажів з безкоштовним вебінаром, то зазвичай йде година якоїсь цікавої реальної інформації, і потім друга година, умовно кажучи, чи півгодини вже розказують про курс.
Так.
Можливо, будуть тако вскользь десь там говорити про те, що це може бути в нас на курсі, а тут більш поглибленіше ми можемо дізнатись. Але просто сам факт в тому, що ці вебінари мають приносити якусь користь. Ти не маєш просто пожерти під ці курси, щоб там на фоні щось грало і в тебе забивало твою тривожність десь там і твої тривожні думки. Хтось включає «Пара на мільйон» чи «Супермама», а хтось включає вебінари не безкоштовно, але потім ти ще можеш попасти і заплатити кошти. А воно, в принципі, так і працює.
Звичайно. Ціль цих курсів вдарити вас, попасти в вашу больову точку. Тобто, наприклад, у вас є якесь питання невирішене, або навіть не було того питання, поки та людина не озвучила. І, в принципі, вони попадають в вашу больову точку, і далі ви вже у них. І далі ви у того інфоцигана, я нікого не хочу образити, це, в принципі, не образливе слово, це інфоцигани, якщо ви не знали, це люди, які вам розповідають, наприклад, як створити бізнес, а бізнесу в нього немає. Або, наприклад, як, не знаю, там, виховувати дітей, а дітей немає. Тобто вони інфоцигани, вони вам передають того, що в них немає. І, в принципі, треба просто бути адекватним і розуміти, на що ви тратите ваші кошти.
Це дуже гарна рекламна стратегія, маркетингова стратегія, бо інфоциганство, в принципі, це дуже велика робота насправді. Але прикол в тому, що це робота над тим, як правильно прокрутитися і як правильно вперти, це продажі. Тут робиться велика робота в тому, що тут аналізується цільова аудиторія, а саме ви, про те, а що вас може тригернути, яка ваша больова точка, за що можна вас зачепити, тригернути безпосередньо, які у вас зараз можуть бути проблеми, чого ви хочете. Це, в принципі, дуже гарний аналіз своєї цільової аудиторії, бо, як правило, вони такі приходять і кажуть, і вони б'ють по вашим почуттям. Як я вже казала раніше, ви прийшли з роботи, де ви закохалися, і ви розумієте, що вам, в принципі, вистачає, але можна було більше чуть-чуть. І вони такі, а ти прив'язаний до офісу. Ти такий, блін, да, я прив'язаний до офісу. Ти хочеш подорожувати, такий, блін, ну да, я б з'їздила в якусь там країну чи з'їздив, а може б і в Карпати б зганяв, і було б класно з готеля працювати, можливо, навіть. І він такий, а ти можеш вообще політати в іншу країну. Такий, блін, Балі, точно, кайфово, Індонезія, оце тема. І вони такі, да, і ти можеш це робити з цієї професії. Такий, блін, а так реально можна. А то ходжу до свого це начальника, ходжу це в офіс, воно мені надо, там оту каву кислу п'ю. Нахіра воно, якщо можу пити Starbucks? Не важно, що Starbucks не очень кава. І ти такий, да, да, і вони, вот да, вот ти хочеш цього, да, я хочу цього. І вони такі, курс!
І все.
А тепер водний цей. І такий, водний курс, ну а що я потеряю? Вот що я втрачу, якщо я піду на цей курс? А чого б і ні? І вони такі, come to me, my dear.
Ні, я насамперед завжди думаю, коли отак кажуть, і ви собі маєте також, є такі типу зацепки, якщо є щось те, що приносить кошти, от як ви думаєте, вам будуть безплатно щось казати, що приносить кошти? Ні, ніколи ні. Завжди слухайте інформацію, яку вам дають. Ну, ніхто вам безкоштовно не дасть інформацію, яка допоможе вам заробляти кошти. Є інформації багато на Ютубі. Ви можете освоїти нову спеціальність, якщо у вас є хист до цього. Але оці от «я помогу тебе», ну, це оці от пальці, успішний успіх, стоп. Особливо в мене не платний YouTube, я коли щось дивлюсь, і це реклама перебиває: стоп, остановись, я расскажу тебе 5 правил, как поменять свою жизнь и зарабатывать здесь и сейчас. Думаю, ну да. Конечно, оце якби ти це знав, ото б ти таргетував би на мене, щоб мені це допомогти.
Здесь и сейчас.
От я вже прям сплю і бачу, як ти це.
Згадайте той самий біткоін, коли в нього був самий пік, ніхто не продавав ці курси.
Ви взагалі знали про біткоін, коли він був на самому піку, коли його купляли за 3 копійки і потім він злетів на 60 тисяч? Ви про це знали? От давайте чесно.
От хто в самій темі був і хто в початку от взяв і схватився за це, той в якийсь момент і це все зробив. Але ніхто не буде продавати, ну ніхто в цей момент такий не скаже, я щас запустю курс, щоб ти теж змог зробити. Та ніхто не буде розказувати вам, як заробити курс прямо тут і зараз, бо це їхні ж гроші. А якщо вони продають курси, як заробити гроші, то це значить, що вже ця тема, ну, вийшла з ринку.
Конечно.
Ну, все.
І вони роблять кошти на вас, бо та тема вже не працює, але працює тема, щоб навчити вас, і ви дали йому кошти на те, що він їздив, не знаю, там на якомусь рейндж-ровері і сидів на Балі і записував ці відосики, які якби спонсуються, проплачуються, таргетуються на ваші болі. Тобто ми, саме головна ідея цього відео і наш з Яною посил на те, що не треба вестись на курси типу аля «я навчу тебе, як виходити заміж і знайомитись з чоловіками», а коли ти заходиш до неї, у неї чоловіка немає, і ніколи не було, і хлопця толкового немає, або як тобі там дають інфу, як виховувати твоїх дітей.
А ця людина якась психічно неуравновешена, дивлячись на її сторіс, або там з хлопцем. Ну, зазвичай, типу, це дуже легко можна прохавати, що вам дають якусь глупость.
Просто треба слідкувати, і ви маєте розуміти, що якщо інформація вас задіває і викликає якісь почуття, то, скоріше за все, це як інформаційна гігієна. Якщо ця новина, якщо ця інформація викликає у вас якісь і зачіпає ваші тригерні точки, це значить, вона емоційно забарвлена і вона не є достовірною, скоріше за все. Бо інформація загалом подається сухо, твердо. Дуже на піку в Тіктоці продається UGC креаторство, люди користувалися цим і до цього, але ніхто про це особливо не знав. А зараз дуже сильно продаються курси UGC креаторства.
Мгм.
В Тіктоці є одна дівчина, яка от цим заробляє, і вона показує. По факту вона каже правильні речі. Ну, типа, зняти естетичне відео флакончика — це не є UGC креаторство, це користувацький контент. Факт в тому, що вона розказує про те, як вона <clears throat> переїхала в Америку, але прикол в тому, що я давно не слідкую з початку війни і повномасштабного вторгнення. І коли вона тільки переїхала в Америку, вона спочатку сказала про те, що її знайшов продюсер, вона буде зніматись в кіно, потім що то ця тема затихла, а потім почалося UGC креаторство. І вона починає розказувати про те, як вона ходить в салони, як вона робить дорогий манікюр. Вона не преподносить це дорого, багато, аж luxury-luxury, звісно.
Але потім може курс дати, як переїхати в Америку.
Але вона зараз продає курси UGC креаторства, бо вона вже може собі це дозволити. І раніше вона знімала общежиття, а зараз апартаменти. І якось в одному відео вона почала: давайте порахуємо, скільки я витрачаю грошей на житті в Америці. І тут вона починає перелік, вона каже: ми знімаємо апартаменти за 2500, ну плачу не я, плаче хлопець. Плаче.
Ну, навірно, він платить і плаче.
Може, він, звісно, не плаче, а плаче вона, коли бачить ці рахунки. Але факт в тому, що ми ходимо в ресторани, зазвичай платить хлопець за нас, і такий, ага, тобто вже економія. Тобто, так, косметика, там речі мені присилає бренд. Ну, це типова штука, коли блогеру присилають направді на бартер, якщо вона гарна аудиторія і якщо вона подвижна, скажімо так, тоді так. Тому дуже уважно слідкуйте за тим, як вам преподносять інформацію, наскільки це викликають у вас емоції. Подивіться про те, яку інформацію вам подають. І, до речі, дуже цікава тема є. Іноді буває таке, що вони подають безкоштовну, дуже часто подають корисну інформацію безкоштовно, а потім з цього роблять курс. Але про це ми розповімо вам в інших відео.
Підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, слідкуйте за нами. У нас ще поки нема соцмереж, але вони скоро будуть. Чекайте. Гарного дня!